Понад сімдесят тисяч переселенців нині проживають у Кривому Розі. Значна частина з них розмістилася у шелтерах у різних районах міста. Для прихистку людей, що змушені були покинути свої домівки, у Кривому Розі облаштували вісімдесят шість закладів тимчасового проживання. Найбільше переселенців місто прийняло з Херсонської та Донецької областей.
Кривий Ріг – місто витримки і сили. Ми знаходимося біля лінії фронту. Ворог нас постійно обстрілює ракетами. Проте ми знаходимо можливості для того, щоб допомагати тим, хто потребує допомоги. Це стосується і криворіжців, і е, наших нових криворіжців, людей, які вимушено покинули свої будівлі через війну. І військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула вже видала понад сто сімдесят тисяч е, продуктових наборів для жителів Кривого Рогу. Ще понад п'ятдесят тисяч для вимушених переселенців. Все це зроблено для людей безкоштовно, адже воно було закуплено за кошти міського бюджету. І в процесі зараз, в процесі підготовки місць компактного проживання вимушених переселенців до зими, в закупці продуктів харчування, медикаментів тощо, нашим надійним партнером є компанія «Метінвест».
Частина переселенців з гарячих точок зупиняється у Кривому Розі для перепочинку, а потім вирушає далі на захід країни чи за кордон. Та більшість переселенців лишаються у місті надовго, тому потреба у їхньому забезпеченні є постійною. Харчі, постіль, предмети гігієни та теплі речі на порозі холодів – усе це потрібне кожен день і у достатній кількості.
На закупку постельных принадлежностей, продуктов питания, оказание психологической и медицинской помощи Метинвест уже направил тридцать миллионов гривен. Кроме того, для оказания помощи малообеспеченным криворожанам и переселенцам мы выделили уже двадцать пять тысяч продуктовых наборов. С начала военных действий наша компания активно помогает тем, кто вынужденно покинул свои дома и приехал в Кривой Рог. Совместно с адми-, с военной администрацией нашего города обустраиваем шелтеры, готовим их к прохождению зимнего периода абсолютно для всех переселенцев.
Олена Павловець, Артем Кравченко. Цей день.